Всім привіт! Сьогодні поговоримо про термінологію МТБ, то, що стосується вашого байку, щоб ви не відчували себе незнайкою на луні в компанії МТБшників, які вже давно цим займаються. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Якщо я десь буду неправ або не прав на вашу думку, залишайте, поспілкуємось і покотились. Трошки інформації по гальмам і їх типам. Бувають дискові, як представлені на цьому байку, це гідравлічні дискові гальма. Бувають дискові не гідравлічні, тобто вони будуть на тросику і їх куди важче зажимати, щоб вони гальмували. Бувають вібрейки, десь тут я вставлю картинку того, що це таке. І бувають, оце я прям прочитаю, бо це таке давнішнє покоління, кантиліверні гальма, по факту це у вас від гальмівної ручки йде тросик, він спускається десь сюди, потім розділяється на дві частини. І коли ви зажимаєте гальму, воно просто затягує вам дві резинки, які труться в ваш обод. Ну, не сказати, що ці гальма можуть вас десь зупинити, якщо ви бачите байк з цими гальмами і ви збираєтесь брати цей байк, щоб робити по трейлам, мабуть, це перша річ, яку вам треба буде на ньому замінити. Ще один матюк, який для більшості незнайомий, це каліпер. Це оця от штучка, в якої знаходяться ваші гальмівні колодки та поршні, які їх зжимають. Виправлення, знов-таки, з попереднього відео: не буває чотирьохкаліперних гальм, буває чотирьохпоршневий каліпер. Гріпси. Доволі проста штука, знаходиться на вашому рулі, ось вони. Послуговують для того, щоб ваші ручки не ковзали по керму і все у вас було добре. Гріпси відрізняються за товщиною, матеріалом та довжиною. Довжина, відповідно, це від кінця керма, наскільки далеко воно заходить. Товщина – це обхват, який вам буде зручно. Вони підбираються та кожен на свій смак. Як йому зручно, такі він і ставить, такі він і їздить. Вони бувають кольорові, можна підібрати під колір байку або під колір якогось окремого елементу байку. Як ви захочете. Матюкаємось далі. Найнери. Що це означає? Це означає, що байк знаходиться на 29-х колесах. Малети. Байки, в яких відрізняється за розміром переднє та заднє колесо.
Найрозповсюдженіші версії 29 переднє, 27,5 заднє або 27,5 переднє, 26 заднє. 29 колеса зазвичай мають більший накат, більшу швидкість і більшу проходимість, ніж 27 та 26. Що стосується малета, зазвичай це роблять для того, щоб зберегти гарний накат і контрольованість попереду і отримати маневреність позаду. Такий трікі спосіб. Єдине, що пам'ятайте, малет вгору їде ну дуже погано. Як завжди, подяка оцим от людям, подяка вам, глядачам, за те, що дивитесь, лайкаєте, коментуєте, задаєте питання. Зустрінемось. Поспілкуємось про одну з найголовніших частин вашого байку – це покришки. Щось я обов'язково забуду про них розповісти, тож, будь ласка, виправте мене в коментарях. Погнали! Ширина покришки. Від цього параметру залежить ваша накатістість або контрольованість на трейлу. Відповідно, чим ширше, тим більшу контрольованість ви отримаєте, чим вужчий, тим гарніше ваш байк котиться. Також покришки можуть відрізнятися і відрізняються за місцем їх застосування, тобто переднє або заднє, відрізняються вони протектором. За цією інформацією, будь ласка, йдіть до конкретного виробника і дивіться рекомендації по покришкам у нього. Ще одна така цікава річ – корди на покришках. Чим він товший, тим ваша шина крепша і тим менший шанс того, що вона злетить з вашого обода. Але він буде важчий. За цю вагу єдине ж, мабуть, що ви отримаєте, це можливість проїхати на байку, коли ваше колесо спущено і ви не вб'єте в ноль свій обод. Також жорсткість корду відповідає за те, наскільки ваше колесо може прогинатися при контакті з поверхнею, тобто оці от зноси колеса. Шини мають різні состави, тобто він може бути м'який, він може бути твердий. А у різних виробників вони називаються по-різному, у когось це цифри, у когось це буквені визначення, знов-таки дивіться специфікацію виробника. Єдине, що тут варто пам'ятати, що м'яка покришка, вона швидше стирається, але має кращий зацеп, ніж більш тверда. Болотник або мадлер. Це штука, яку я, на жаль, забув сьогодні з собою взяти, але це штука, яка <laughs> зачасту встановлюється на стяжки, встановлюється вона на вашу вилку, послуговує для того, щоб грязюка не летіла вам прямо в морду.
Іншого такого назначення цієї штуки нема. Манетки. І це зовсім не про гроші. Це частина вашого байка, яка дозволяє вам переключати або передачі, або регулювати дропер. В деяких випадках є ще манетка, яка дозволяє вам прямо з керма керувати налаштуванням вашої підвіски, тобто ставити вашу підвіску на локаут. Педалі. Педалі за фактом бувають топталки, це звичайні плоскі педалі з шипами, на яких ви їздите, і бувають контакти. Контакти – це педаль з шипом, за яку чіпляється ваше взуття. Взуття для цього має бути спеціалізоване, тобто з місцем зачіпу за педаль. Ще одне дивне слово, яке може вас здивувати, це шатун. Шатун – це частина байка, яка знаходиться між педаллю та кареткою велосипеда, тобто це нога, до якої кріпиться ваша педаль. Вони бувають різними за довжиною, зазвичай їх довжина визначається розміром байка, щоб ви мали відносно нормальне положення над байком і вам було комфортно їхати. Також ця штука єдине, за що може відповідати в МТБ-спорті, коли ви їдете в атакуючій позиції. Коли ви заходите в поворот і опускаєте одну ногу для того, щоб зберігати таке собі равновесие, вибачаю за расизм, на байку, то воно змінює центр маси. Каретка. І це не про карети, принцес і подобну діч, а це штука, через яку проходить ось, яка тримає шатуни, до яких кріпляться ваші педалі. Дропер і підсидел. Це частина, на яку кріпиться ваше седло. Підсидел, як виходить з назви, знаходиться під сидушкою. Він не регулюється автоматично, принаймні, тобто вам треба розкрутити його, щоб вирівняти висоту вашої сідушки. Дропер – штука, яка автоматично може складуватись і розкладуватись на вашу позицію для їзди на седлі. Дропери бувають різної висоти. На що це впливає? Та за фактом ви просто підбираєте його розмір під себе, щоб в висунутому положенні вам було комфортно їздити, а в спущеному він вам не заважав. Також пам'ятайте, що в МТБшних рамах є ліміт розміру дропера, який ви можете туди засунути. От такий от вийшов відос. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я дуже сподіваюся, що воно вам було корисним і ви дізналися якісь нові назви, нові терміни для себе, або просто щось нове, бо саме для цього я і знімаю ці відоси, щоб вам не довелось десь <laughs> ритися по <laughs> 10 годин в пошуках якоїсь інформації. Тож, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Як завжди, з вами Ліс. Покотився.